Давайте поговоримо про сонний параліч. Він у мене є. Це коли ти засинаєш, і в якийсь момент тобі починає снитися, е, з-, ну, якийсь жах, але я в цей момент завжди в приміщенні. Тобто мені здається, що я не сплю. І це все відбувається от як є. І в цей момент у тебе повністю паралізує тіло, ти дуже хочеш якось перевернутися, встати, побігти чи ще щось, але ти не можеш цього зробити і не можеш закричати. І це дуже страшно, але я вже розумію, що така штука є, і я вже не лякаюся, просто чекаю, коли цей момент закінчиться, тому що він недовго триває. Поки я не зрозу-, не розуміла, що це сонний параліч, це дуже страшно було. Що з цим робити?
Тепер ви розумієте, що це сонний параліч, що ж...
Да, я, я тепер навіть у сні, він у мене дуже часто може траплятися. Реально, у мене е, в тому році був сильний стрес, і я кожен, кожну ніч бачила. І мене, от що я зробила тоді, я почала бігати кожну, кожен вечір, я бігала. І засипала нормально, бо просто випадала. А тепер час від часу, тобто, якщо в мене якась стресова ситуація, мене просто паралізує, і мені, ну я просто розумію, він дуже часто трапляється, тому я знаю, що він є, зараз закінчиться. <laughs> На мене йдуть монстри. Е, да, в цей момент на тебе монстри йдуть. Ну, якісь різні. Ну, я вже знаю, що це неправда, але я паралізована лежу. Що з цим робити?
Ну, є певна фармакотерапія, ну і бажано, звичайно, теж дослідити сон, подивитися, що відбувається з електроенцефалограмою в цей час. Це не страшно, це не, ніякої небезпеки не становить, це дійсно може приносити дискомфорт таким пацієнтам. Но чому це виникає? Тому що, знову ж таки, це, скажімо так, це може бути під час засинання, може бути під час прокидання. І е, це якраз і засвідчує оцю неузгодженість між, е, скажімо так, більш розвиненими частинами мозку і більш архаїчними частинами мозку. І е, якщо ці більш розвинені частини мозку не стримують е, наші, так скажімо, е, більш прості рефлекси, е, це може виникати. Е, просто, ну, скажімо так, не співпадає, не співпадає е, певних, активність певність, певних відділів мозку. А, мозок уже бачить сон, уже він є е, у вісні, а та частина, е, яка відповідає за м'язовий тонус, знаходиться в стані неспання або навпаки.
А чого вона паралізована? Я, от я, ти в цей момент дуже намагаєшся поворухнутися або закричати. Е, коли у мене перший раз таке було, мені було, може, років п'ятнадцять, і я намагалася маму позвати, і у мене не виходило. І я думаю, блін, монстри йдуть, я лежу, що происходит?
Ну, тут треба розуміти, що ну, сон – це не суцільний процес, це коливання певних е, процесів в мозку, в усьому організмі.
А, він складається з фази е, повільного сну і фазу швидкого сну. От фазу швидкого сну людина фактично атонічна, тобто всі м'язи, окрім дихальних, не працюють, розслаблені.
Угу.
Ну і в цьому є певний фізіологічний сенс, тому що якщо б вони працювали, то тоді, коли ми бачимо сновидіння, ми би е, щоразу рухалися. А, а тут якраз відбувається що? Мозок вже проснувся, а м'язи, ну, той відділ мозку, який відповідає за м'язовий тонус, він ще ні, не, він ще спить. І ми можемо себе осягнути, а рухатись не можемо. От ця неспівпадіння, ця відсутність цієї синхронізації, тобто воно, звичайно, призводить до появи таких розладів.
А це до психолога чи до сомнолога, чи до психотерапевта? Куди з цим йти? Ну, якщо вже, вже знаєш, що організм так реагує на стрес.
Ну, бажано, я думаю, що все ж таки краще до сомнолога. Чому? Тому що сомнологи, вони спрямовані на те, щоб це шукати, вивчають причини цього, так, вони проводять діагностику цього, так, стану, тому що е, ми робимо полісомнографію, ми її розшифровуємо, ми е, працюємо з цими пацієнтами, то, тому логічно, якщо є патологія сну, так, логічно звернутися до лікаря по сну.
Угу. До речі, якщо от ця штука відбулася, і якщо не встати, не походити, не попити води, не подивитися у вікно, а просто, ну, типу, відбулося і лежати, воно буде повторюватися, поки ти <laughs> не встанеш. Ну, типу, воно прям циклічно йде. Це дуже стрьомна фігня. У кого таке було? <laughs> Напишіть. Може, я там одна реально така <laughs> з цим паралічом.
До речі, ви розповіли навіть вже про дві парасомнії, да? Про, про два таких розлади ви розповіли і про сонний параліч, і про кошмарні сновидіння.
Так.
Це теж один із різновидів парасомнії. Не обов'язково вони поєднуються, може бути і окремо, частіше буває окремо.
Ну, кошмари ж у всіх, я сподіваюся.
Е, ні, не у всіх людей. <laughs>
Комусь реально не сняться кошмари?
Ну, не всім людям сняться кошмари.
Ну, коротше, щасливі люди. Ви казали про синдром неспокійних ніг.
Неспокійних ніг.
Це дуже популярна хвороба, да, серед пацієнтів.
Е, ну, якби не те, щоб вона популярна, якраз у нас проблеми в тому, що вона недостатньо популярна, бо якраз популярні хвороби частіше люди діагностують, з приводу них звертаються до лікарів і отримують належну допомогу.
Що це таке? Угу.
А у нас, на жаль, проблеми з цією хворобою, тому що дуже часто, ну, скажімо так, пацієнти, ну, долають дуже ж великий шлях, поки отримують цей діагноз і специфічне лікування.
Розкажіть, що це, тому що я навіть не знала, що таке існує.
Синдром неспокійних ніг – це е, такий диск, е, дискомфорт в кінцівках, як правило, в ногах, іноді бувають залучені і руки, ну, частіше ноги все ж таки, який виникає при засинанні, цей дискомфорт. І для того, щоб він відпустив, людині треба рухати кінцівками, як правило, ногами. Так? Часто пацієнти кажуть, що от марширування їм полегшує це, цю ситуацію. І зрозуміло, що якщо людина не може заснути із-за того, що в неї виникає цей, цей дискомфорт, і із-за того, що вона е, півночі змушена рухати ногами для того, щоб знайти собі місце і все ж таки заснути, в них виникають розлади сну, в них виникає порушене засинання і вже безсоння від того, що е, вони е, змушені рухати півночі ногами. Е, А лікування, в принципі, можна сказати на сьогоднішній день, якщо ми тільки подумали, що це воно, так, якщо ми подумали, що це воно, є специфічне лікування, яке буквально з першої півтаблет, пігулки, так, півтаблетки вирішує це питання. Хоча люди роками можуть мати порушений сон із-за цього е, захворювання.
Угу.
Я закликаю всіх, хто нас дивиться, звернути на це увагу, звернути увагу на свій сон, на свою гігієну сну. Так? Е, І якщо є сигнали про те, що щось не виходить, е, можна звернутися до лікарів. Ви знаєте, є статистика, ну, наприклад, людей, які е, мають гостре безсоння, тобто це ті люди, які до трьох місяців хворіють, то навіть одна розмова з сомнологом у шістдесяти відсотків людей призводить до виліковування. Це означає, що всі ті, хто не поговорили з сомнологом, тобто для цього ще повинен бути сомнолог, який знає, що <laughs> робити, це означає, що всі ті будуть хворіти далі.
Тобто ця розмова заряджена на одужання.